Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить, навіщо? Для чого щось лагодити? Щось робити. Якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити? дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні сило, ні впало, планів нема, нічого нема. порожнеча, Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так, трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк. Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, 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 а мені впав цей триклятий каменюка! Oh, my God. Це ж? Це ж є надхненний фонтан вогню І скрометний бризки почуттів! Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися, Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День. Справедливості. Хе-ге, -хе, нема аж ніякої справедливості. Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит. Такий великий метеоритисько. Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк, це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити? якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не, не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні, сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. порожнеча! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. на носі свято. Нам потрібен ферверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка! Так! трощіть усе! Нічого не шкода! Біте! О майнґод! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, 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 а мені впав цей триклятий каменюка! Oh це ж? Це ж є натхненний фонтан вогню! І скрометний бризки почуттів! Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його день справедливості. Справедливості. хе хе нема аж ніякої справедливості. Чудово, чудово, просто неймовірно Феноменальний метеорит. Такий великий ісько Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк, це ж добре. Піг-Бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мангот, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити? Щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робить дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори банк. Ні, сіло ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема! Аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка! Так! Простіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, а, а мені впав цей триклятий каменюка. Oh це ж це ж є натхненний фонтан вогню і скрометний бризки почуттів! Дякую. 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 Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його день справедливості. А послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято! День справедливості! Хе -хе, нема! Аж ніякої справедливості! А послухайте, але ж так не можна! Я не дозволю вам скотитися до первісного стану! Ви нам потрібні на носі свято! Нам потрібен фейерверк Яке ще свято! День справедливості Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості! А послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Я Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен феєрверг. Яке ще свято! День справедливості? Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості! DEN spravedlivosti. Hehe, he, nemá až nějakou spravedlivosti. DEN spravedlivosti. Hehe, he, nemá až nějakou spravedlivosti. Nemá až nějakou spravedlivosti. Hehe. He. -he. <tune> <tune>